Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Буквально вчора я випустив відео на цьому каналі, де розповідав про те, що українці повертаються на окуповані території, тому що вони себе не можуть знайти на підконтрольній Україні території. Ну, тобто не можуть знайти роботи, не можуть знайти житла, десь туди-сюди і змушені повертатися на окуповані території. А один з депутатів, Максим Ткаченко, заявив, що це кількість сто тридцять тисяч громадян, можливо, й більше. Так він сказав в певному інтерв'ю, а вже вчора вечором, коли про це починають говорити багато ЗМІ, різні блогери, він це спростував. Він каже, що це було емоційне звернення, він про це особливо там не думав, просто ляпнув щось про сто тридцять тисяч людей. Ну, тобто не півмільйона, не мільйон, а от сто тридцять. А зараз він говорить, що напевно, що є люди, які повертаються на окуповану територію, але що це сто тридцять тисяч, він не впевнений, напевно, що стільки немає. Е, цього підрахунку ніхто не веде, ніхто такого не рахує. І це було емоційне звернення, неправильно сформульована відповідь на питання і тому бла-бла-бла-бла-бла. Тобто він просить вибачення, що так сталося, він погоджується з тим, що напевно, що якась кількість людей повертається на окуповану територію, але що це не десятки, сотні тисяч громадян України. Тобто вони не можуть знайти роботи, не можуть знайти житла, і там якісь різні негаразди, все трапляється в житті, і вони себе не знаходять на підконтрольній Україні території і повертаються на ну, в свої домівки, які зараз під окупацією або під активними обстрілами. Так він сказав і каже, що дуже вибачаюся, що так сталося. Це було емоційно і незважено. Цього ніхто не, не рахує, такої статистики немає. Це була моя особиста думка, яка, напевно, що неправильна. Ну, можливо, можу з ним погодитись, що, можливо, то не сто тридцять тисяч, можливо, не двісті тисяч, можливо, і не п'ятдесят, але, напевно, що якась кількість точно повертається з України на окупацію, тому що про це говорив і Георгій Тука, що з тими людьми, з ким він спілкується, е- при владі він зараз є, колишній замміністра, і він знає, що люди реально повертаються, тими людьми зараз не займаються, як він сказав, з п'ятнадцятого року, і що реально є певна кількість людей, можливо, не сто тридцять тисяч, як сказав депутат, а якась кількість точно повертається на окуповані території або під активні обстріли. Тобто, ось, друзі, таке спростування одного з депутатів, що він трошки помилився. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити важливі новини.